двадцять один день в пришкільному таборі – це час безтурботного відпочинку, захопливих подорожей, спілкування з друзями, веселощів та сміху. Це пришкільний табір «Сонечко» Новокаховської загальноосвітньої школи номер один, де дозвілля організовано дорослими так, щоб дітлахи відпочивали і вчили чогось новому. Майстер-класи та творчі хвилини сприяють розвитку повноцінної особистості. Цього року в Новій Каховці працювало дванадцять пришкільних таборів, де приділялась велика увага не лише дозвіллю, але і умовам перебування і харчуванню. Дітлахи були забезпечені і повноцінним сніданком, і обідом.
Діти дійсно отримали запас енергії, наснаги. Програми були задіяні у всіх дванадцяти пришкільних таборах, в тому числі з залученням закладів позашкільної освіти. Наші діти побували і в туристичних походах, відвідували картинну галерею, історичний музей, кінотеатр «Юність», дивилися мультфільми, традиційно улюблене заняття. Ми також намагалися декілька хвилин відвести і для цього відпочинку.
Кошти з бюджету Нової Каховки були спрямовані і на безкоштовний відпочинок в пришкільних таборах п'ятисот дітлахів з родин пільгових категорій, а також з родин переселенців та воїнів АТО. У пришкільному таборі Новокаховської загальноосвітньої школи номер три дітлахи з задоволенням проводять час на спортивно-волейбольному майданчику від фонду братів Кличко. Школярі три роки поспіль брали участь у конкурсі, і ось нарешті фортуна посміхнулась. Сприяла цьому і експериментальна робота зі здорового способу життя, і медіаосвіти, а це шлях до мети, який об'єднав і учнів, і батьків, і вчителів.
Все це вдало поєднано і вилилося в цей результат. Для того, щоб отримати цей майданчик, треба було дуже багато працювати, проводити різноманітні заходи, факультативи, гуртки, між собою змагання, все це оформлювати відеоролики, презентації робити, посилати в соцмережі, треба було писати статті, висвітлювати свою роботу. І ось на третьому році змагань, видно, фонду Кличків сподобалась наша робота, і вони оцінили нас саме так. Із двох тисяч шкіл України, які брали участь в цьому конкурсі в цьому році, двадцять переможців, із них в Херсонській області єдина третя школа.
Наступного року Новокаховська міська рада планує оздоровити ще більше школярів у місті.